У лісі, лісі темно, муде ходить і ліс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс.
Поки уся Україна святкувала новорічні свята, у сім'ю Данилюків прийшла біда. Маленьку Вероніку заболів животик, а згодом медики з'ясували – у трирічної дівчинки пухлина, нейробластома четвертої стадії з ураженням кісткового мозку.
Ну і сказали, що по можливості треба видаляти її, але вона просто знаходиться в такому місці, це охоплює головну аорту, вона вся в судинах і дуже важко до неї підібратися.
У лікарні вони уже третій місяць. Разом із мамою Вероніка малює, дивиться мультики і читає казки.
Колобок, колобок, я тебе не з'їм.
Маленька Вероніка вже звикла до капельниць та лікарняного режиму, от тільки їсти нічого не хоче.
Вона не хоче їсти, тому це, я навіть не знаю, як це заміняє харчування їй. Там вітаміни всі, жири, все повністю.
За такий пакетик із харчуванням батьки заплатили більше тисячі гривень, а на лікарство щодня витрачають від двох до п'яти сотень. Маленька Вероніка уже пройшла два курси хіміотерапії. Тенденція позитивна.
У нас уже після другого курсу хіміотерапії у нас на вісімдесят відсотків зменшилась пухлина і очистився кістковий мозок. Но пересадка потрібна все одно.
Пересадка кісткового мозку в італійській клініці, яка погодилась прийняти Вероніку, коштує сто п'ятдесят вісім тисяч євро. Для батьків це непідйомна сума.
Ми не маємо. Я в декреті, чоловік працює в службі охорони. От то, що люди нам допомагають, отак.
Вероніці взялися допомагати усім світом. Василь Марущак, лідер гурту «Цвіт кульбаби», також допомагає похресниці одужати.
Кожна копійка зараз дорога.
Допомогти Вероніці може кожен із нас. Просто першого квітня прийти на благодійний концерт в обласну філармонію. Василь Марущак обіцяє цікаву та насичену програму.
За участю гурту «Мері», гурту «Фіра», «Цвіт Кульбаби», співачки Андріани.
Співак переконаний, що Вероніка обов'язково одужує. Після концерту, який відбудеться першого квітня, він організовуватиме і інші благодійні заходи.
І хочу запросити всіх івано-франківців першого квітня о вісімнадцятій нуль нуль в філармонію.
Якщо ви досі не знаєте, як відпочити вихідними, пам'ятайте, приємно проведений час може врятувати життя маленької принцеси. Тому не будьте байдужими, і Вероніка одужає завдяки вам.